Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо Україною і світом. Прочитаємо тему уроку 64. Південний океан. Фольклор Русі України в XI-XIII століттях. Визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які тварини живуть у Південному океані? Що ви знаєте про пінгвінів? Які історичні джерела споріднені з літературою? Коли виникла усна народна творчість? Що ти знаєш про Хмельницьку й Тернопільську області? З якого матеріалу виготовлено скульптуру Збруцького ідола? Де використовують гіпс? Як називають найближчі до Сонця планети? Які планети називають планетами-гігантами? Повітря – це суміш газів чи чиста речовина?
Із завданнями визначилися. Отже, налаштуємося на плідну роботу за допомогою афірмацій. Проговорюй текст разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять.
Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Заплющ очі та пошепки відтвори ті афірмації, які є для тебе важливими. Розгадаймо ребус. На першому малюнку зображена піна, на другому глобус і на третьому літера І і літера Н. Здогадався? Так, це слово пінгвін. Пригадай, чи знаходили ми назву цієї тваринки в легенді карти ресурсів Світового океану, вивчаючи океани Землі? Так, знаходили ми назву цієї тварини. Розгляньмо фрагмент карти ресурсів Світового океану і підкреслимо у легенді назви тварин, які живуть у Південному океані. Запам'ятаймо їх назви. Рушаймо на сторінку 42. Отже, розгляньмо Південний океан. Погляньмо, які тварини тут мешкають. Ми бачимо ось такі позначки, умовні зображення. Їх тут досить багато. Прочитаймо, знайдемо їх в легенді карти. Це пінгвіни. Отже, пінгвін. Також ми можемо зустріти ось такі зображення. Знайдемо їх також в легенді карти. Як бачимо, це кашалот, це синій кит. Також ми бачимо, що на островах можна також побачити тюленів і морських котиків.
Ось такі тварини мешкають в Південному океані. Пригадаймо, що ми знаємо про пінгвінів. Наприклад, чому пінгвіни живуть на півдні планети? Так, вони живуть на півдні планети, тому що для їхнього існування їм потрібна вода певної температури, приблизно 5 градусів тепла. Чому, на вашу думку, пінгвіни добре плавають? Адже на вигляд вони незграбні. Так, вони здаються незграбними через те, що для того, щоб навчитися плавати, їм довелося відмовитися від великих крил і збільшитися в розмірах. Їхні крила формою нагадують більше плавці риби, аніж крила птаха. І ними пінгвіни не тільки махають у воді, а й роблять кругові рухи, що нагадують роботу гвинтів. У пінгвінів коротенькі лапки, вони використовують їх як кермо, майстерно маневруючи у воді і обминаючи будь-які перешкоди. На суші вони також непогано ними керують. І хоча хода пінгвіна й виглядає незграбно, проте ці птахи здатні бігати і стрибати по льоду. Щоправда, багато хто з них все ж таки воліє кататися на череві по гладкій поверхні. Але, не дивлячись на таку свою фігуру, вони чудові плавці. Можна навіть сказати, що вони відмінні плавці. Вони навчилися глибоко пірнати до 200 метрів у глибину. При цьому вони розвивають швидкість 36 км на годину. Великі пінгвіни здатні перебувати під водою близько 20 хвилин, а у разі небезпеки вони можуть вистрибувати з води на 2 метри заввишки. Все це дозволяє пінгвінам успішно полювати на морських жителів, адже вони майже не поступаються їм маневреністю у воді.
Вони дуже добре плавають завдяки будові тіла. Отже, крила плавці, лапки, кермо, ну і, звісно, форма тіла. Навіщо пінгвінам густий шар пір'я та підшкірний жир? Така велика кількість підшкірного жиру допомагає їм захищати м'язи та органи від впливу холоду. А їхнє пір'я більше нагадує луску. Для кращої обтічності пінгвіни змащують ці пір'я жиром, і в такий спосіб їхнє тіло краще ковзає по воді, що дозволяє їм швидше плавати. Також їхнє пір'я зовсім не пропускає воду до тіла, до шкіри. Ось так пінгвіни пристосувалися до життя в холодній воді. Поглибимо свої знання про пінгвінів, переглянувши відеофрагмент. Будь уважний, потім на вас чекає завдання за цим відео. Отже, відеофрагмент.
Вони стають героями мультфільмів
За мною, хлопці! Буде гаряче!
та зірками соцмереж.
Лише пів метра у висоту та вагою близько кілограма. Маленькі блакитні пінгвіни – найменші представники своєї родини. А от богатирями є імператорські пінгвіни. Понад метр заввишки й до 40 кілограмів. Однак якого розміру б не були ці птахи, вони неймовірно милі. Хоча пінгвіни мають крила, літати вони не можуть взагалі. Однак верхні кінцівки роблять їх неперевершеними плавцями. Деякі види під водою розвивають швидкість до 40 кілометрів на годину, а їжу шукають на глибині від кількох до 200 метрів. Саме під водою пінгвіни проводять більшу частину життя, а от на суші вони неймовірно незграбні. Їхні маленькі лапки погано пересуваються, особливо по снігу, тому птахи частенько падають або взагалі катаються на животі.
Деякі пінгвіни однолюби й утворюють пари на все життя. У їхніх сім'ях яйця з пташенятами висиджують татусі, тоді як мами рушають на пошуки їжі. Коли дитинчата можуть залишатися без нагляду батьків, вони збираються групами, наче в дитсадку. Так разом гріються та пильнують хижаків.
Перевіримо, наскільки уважно ти переглянув фрагмент. Обери правильну відповідь на декілька запитань. Перше. Пінгвін – це. Друге. Яйця з пташенятами насиджують. І третє. Пінгвіни спритно. Постав відео на паузу та виконай завдання. Що ж, перевіримо. Пінгвін – це птах. Яйця з пташенятами насиджують самці пінгвінів. Пінгвіни спритно пірнають та плавають. Обчислим приклади від Аї. Упиши в речення отримані відповіді, і ти дізнаєшся цікаву інформацію про мешканців Південного океану. Обчисли два вирази і впиши, будь ласка, пропущені числа на місці підказок за порядковим номером цього виразу. Зупини відео. Перевіряємо. У першому виразі відповідь 3. Отже, пінгвіни мають у 3 рази більше пір'їн, ніж інші птахи. Малі й жорсткі пір'їни розташовані щільно і зберігають тепло. У другому виразі відповідь 105. Щоб з'явилося потомство, імператорські пінгвіни-самці мають витримати 105 днів на холоді, коли температура повітря опускається до В третьому виразі відповідь 50. Отже, температура опускається до 50 градусів за Цельсієм. Для цього вони збиваються в групи і так зберігають тепло. Ось такі цікаві факти. Завдання 8. Нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Увага!
Мозку. Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи писемні історичні джерела.
Запиши відповідь. Перевіряємо. Пригадаймо, чому письмові історичні джерела є важливими знахідками для науковців.
Письмові історичні джерела є важливими знахідками для науковців, так як з них науковці мають змогу отримати відомості про життя, побут, про події, які були в ті часи, коли ці письмові джерела писалися. Тож за ними науковці мають змогу вивчати історію. Поміркуймо, які ще історичні джерела споріднені з літературою. З літературою споріднені словесні джерела, словесні історичні джерела. Про це написано на сторінці 36. До словесних історичних джерел відносяться або належать усні джерела – це легенди, билини, казки, перекази, народні пісні тощо. І писемні – це літописи, документи, занотовані спогади свідків подій тощо. Отже, наряду з історичними джерелами письмовими також ще існують усні, словесні, історичні джерела, легенди, билини, казки, перекази, народні пісні тощо. Дамо відповіді на запитання, що таке фольклор, які його особливості? Фольклор – це усна народна творчість. Чим фольклор відрізняється від літературного твору?
Фольклор, на відміну від літературного твору, не має конкретного автора. А хто ж тоді автор фольклору? Автор фольклору – народ. Це колективний автор. Фольклору властиві усна форма, зв'язок з обрядами, звичаями, роботою, дозвіллям. Це процес колективного творення, додавання свого до чужого. Тобто одна людина розповідала іншій, інша щось додавала своє. І так твір або переказ змінювався і набував іншої форми. Ось так передавали фольклорні твори із уст в уста. Тому і назвали усна народна творчість. Чи можеш назвати героїв фольклору Русі України? Герої фольклору Русі України – Котигорошко, Кирило Кожум'яка, Володимир Красне Сонечко, Добриня Микитович тощо. Ці герої можуть бути як вигаданими, так і реальними. Які особливості фольклору? У фольклорах завжди перемагає справедливість. У фольклорних творах, в билинах, казках, переказах завжди перемагає справедливість, добро, мудрість і любов. З фольклору ми дізнаємося про мудрість народу, національний характер, звичаї, побут, народні уявлення про добро, красу і шляхетність. Всі ці відомості про фольклор записані на сторінці 44. Тож розгорни цю сторінку і ще раз прочитай уважно все, що сказано про фольклор. Намагайся запам'ятати.
Завдання 10. Попрацюймо разом. Розгляньмо карту знань «Культура Русі України в XI-XIII століттях». А саме нас цікавлять сьогодні розділи «Усна народна творчість» та «Музика». Пригадаймо, які календарно-обрядові пісні вам відомі. Тож рушаємо на сторінку 37. Усна народна творчість – це билини й казки, прислів'я та приказки, а також пісні. Пісні були календарно-обрядові, сімейно-обрядові і родинно-побутові. Музика – це народні пісні і церковні співи. На сторінці 4 ми можемо бачити якраз ілюстрацію Івана Гончара, називається «Гаївки біля церкви». От якраз гаївки – це і є обрядово-календарно-обрядовими піснями. Коли молодь збиралася, співала, плела вінки, ось це був такий обряд. От якраз можна бачити ілюстрацію і розглянути, як це відбувалося. Які ще календарно-обрядові пісні вам відомі? З деякими з них ми вже з вами знайомі. Це колядки, щедрівки, веснянки, це пісні, які ми зустрічали, закликали весну. Це купальські пісні, які співали на свято Івана Купала, а також жниварські пісні, які виконувались під час жнив, тобто збору врожаю. Підсумуємо наш урок. Сьогодні на уроці ми повторили те, що знаємо про Південний океан. Зокрема, ми поглибили свої знання про мешканців, які живуть у водах Південного океану. Це пінгвіни, багато чого про них дізналися, а також пригадали, які ще історичні джерела споріднені з літературою Дізналися, які бувають словесні історичні джерела, поглибили свої знання про фольклор, про його особливості, про автора фольклору. Також пригадали, які бувають обрядові пісні. На цьому наш урок завершено. Сподіваюся, він був для вас корисним.